Всім привіт, друзі! З вами я, Misha5410, і це нове відео. В цьому відео ми будемо грати за вогня і водичку, допомагати їм проходити всі левели. Друзі, ми вже цей проходили. Ой, сюди. Проходимо ось цей. Так, тут водичка, тут вогонь повинен перший проходити. Допомагаємо водичці. Жертвую своїми можливостями заради водички. Та. Оп. Оп. Тепер наоборот водичка жертвує з собою своїми цими заради вогня. Тепер знову вогонь жертвує нашій водичці. Опа. Опа. Тепер вогонь і. Момент істини. Чорт! Ну блін! Ну, друзі, ви ж бачили. Ладно, давайте ось це. Ого, це що таке? Вогонь повинен йти сюди. Перша вода. Так. Уй. Чорт, я впав. Ось так. Вогонь та далі вогонь. Опа. Опа. Далі вогонь. Кидає камінь. І спускається сюди. А, тут вогонь камінь має виставити. А чо? Ой-ой-ой. Я чуть в воду, вогонь чуть в воду не наступив. А як ми знаємо, вогонь і вода — це погані речі. Так, тепер водичка повинна от сюди. А наш вогник главний герой. Короче. Давайте вот це. Водичка, оп. Ух ти ж. Ух ти ж. Оп. Сюди шарик якийсь. Так, що він там відкрив? О. Тепер треба сюди йти. Водичка поки у нас головний герой. Що? Чорт, лава, тут вогонь повинен йти. Тут облава. Так, ладно, йдемо сюди. Ого! Так, я зрозумів, йде вогонь.
Ні, вогню тут немає шансів. А, точно, тут є ще далі. Ну давай, давай, опа. Так, і що? А, це виключає для вогня. Вогник бере оце, і це, виходить, водички. Води дує. Ну як дує? Води цей, є вентилятор. І тим самим водичка. Так, вогонь наступає на оце. Водичка, а водичка цей, а водичка сюди. Опа. Уй! Блін! Капець! Чорт, заново. Я налажав, я налажав, я так налажав. Так, вода. Повинна виключити цю штуку для вогня. Вода її виключає. Вогник тим самим може вже спуститися. І включає її. Тим самим допомагаючи собі, а не воді. Так, ой-ой-ой. Опа. Так, стоп. Вогонь сюди стає. Вода скидає йому камінь. А. Чорт. Що я зробив? Ні-ні-ні-ні-ні. Вогню не можна. Не можна! Стій, бідний вогонь, бідний вогонь. Я знов налажав. Так, а що тут треба? Що я зробив тут? А, тут є шлях для вогня. А де рычажок, щоб вимкнути вогню? Оцю штуку. Да. Тут треба оцю штуку синю вимкнути. А синій рычаг вот в нас. Зрозумів. Вимкнув. Чорт, та я все зрозумів, тільки треба вже назад. Так, друзі, ну що ж, ми наше виживання Ну як виживання? Наша спроба починається з того, що вода вимкнула вогню, потім вогонь вмикає воді. Вода зможе піднятися. Опа. Вода піднімається. Ну, ну, ну. Опа. Тепер вогник йде сюди.
А водичка? Де сюди? А водичка піднімає вогня. Тепер ми спускаємось. Головне камінчик не зняти. Тепер переключаємось на вогня. Вогонь біля виходу і водичка також. Все, друзі, вони пройшли. А в нас тільки цей. Тільки то, що вони пройшли, виконано так. Значить, тепер оце попробуємо. Тепер оце пробуємо. Так, друзі, вогонь. Вогонь повинен зробити паркур. Опа. Так. Тим самим він допоможе воді. Водичка спускається сюди. А що далі? Бо чорт. Ладно, це щось сложно дуже. Ладно. Ну що ж, друзі, а ми з вами на цьому будемо закінчувати. Якщо це відео набере 10 лайків, ми продовжимо грати у цю гру. З вами був я, Misha5410. Всім пока!